Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ми з вами подивимось Юлію Тимошенко, Арахамію, що там буде далі. І карти нам розкажуть, чого нам чекати. Те моє відео, що я випустила, бачите, воно справдилося. Ми бачили, там буде загибель молодої людини, і не одної, да, і прямо от 19, не знаю, 20. Оце на новій пошті прямо зовсім юні хлопці загинули, прямо юні хлопці. А це о, ужас, ужас, ужас. Добре, давайте подивимось, що робиться у Верховній Раді, що там чекає Юлію Тимошенко. І запитаємо карт, що вони готуються вже до виборів, будуть вибори. І так, судьба Юлії Тимошенко. Може, хто не знає, в неї провели обшук та завели на неї кримінальну справу, там, ну, про підкуп, ну, багато чого, да? І так, давайте подивимося. Звісно, Тимошенко – це той ще персонаж, самі розумієте. От з одної сторони, я вам так скажу, з одної сторони, я особисто мала нагоду не з Юлією Тимошенко, а з її представниками. Да? Тобто мій син вчився в Молодій гвардії, тут в Одесі, да, така школа «Молода гвардія». І в якийсь час її хотіли просто забрати під казино. Але вмішательство Юлії Тимошенко, ну тобто ми виходили на протести, безумовно, ще тоді при Кучмі. Виходили на протести, їздили в Київ, теж виходили під Верховну Раду на протести, <clears throat> щоб Молоду гвардію не закрили. І дійсно її не закрили. Тобто Тимошенко допомогла, що Молоду гвардію залишили, як вона є, дитячим центром. А зараз, до речі, я читала, що його таки хочуть прибрати. Чи продати, чи що там робиться. Ну, в общем, це ж такий лакомий кусочок, чуть ли не в центрі Одеси, біля моря. Ви розумієте? Це просто великі, величезні гроші, щоб не дітям досталося, а хочуть там казино, ще там щось, не знаю. І це Юлії допомога, що от оцей піонерський табір колишній залишився для дітей поки що. Там ніхто зараз не відпочиває, тому що, ну, зрозуміло, війна. А це, що я знаю, да? А те, що вона там домовлялася за газ, ну, коротше. І одним словом, що її чекає? Я думаю, що вона той, що битий, я навіть не знаю, як це виразитися, да? І нічого не буде, ніхто її не посадить. Ми не бачимо посадки, ми не бачимо тюрми, це може тягнутися, і сказано, що навіть не один раз, тобто вона вже сиділа, в неї вже є з чим зрівняти, і її ніхто не посадить. Може, і завели, але ми бачимо тут десятку кубків, все для неї, повірте, буде краще, ніж для будь-кого. Так само і остальних. Кого в нас посадили, скажіть. Тобто я навіть <laughs> не буду далі дивитися. А що будуть вибори в цьому році? Чи будуть вибори в цьому році? Ну, розумієте, по дьяволу хіба це вибір? Це не вибір. Це нав'язане. Бо карта дьявол – це не вибір. Це те, що вже є. Я не бачу виборів. Дивіться, імператриця. Це, ну, дерево. Тобто всі там уже якось уже устаткувалися, вже як своя сім'я. Ото куми, ото свати, там ще там щось. Ну, в общем, коротше, сильно карати не будуть нікого. Ну, і карта зірка – це теж не про вибори. Ну, а дьявол, тим більше, це не про вибори. Ну, я не бачу виборів. Ну, так, зрозуміло, що вони там якось готуються, бо тому що вибори треба зарані починати за рік чи за два, не знаю. Ну, в общем, я виборів не бачу, поки не до виборів. Ось так. Значить, що там з Києвом? Давайте подивимося. Важка дуже ситуація в Києві. І що там з Києвом? Що там буде з Києвом найближчі, там, оце ще на 2 неділі морози. Давайте, це значить до кінця січня. Значить, що там січень для Києва? Ох. Ну, дивіться, четвірка жезлів. Життя під прикриттям закінчилося. Тобто туз жезлів змінив все. Це, знаєте, як їдеш в машині, да? І стоїть регулювальщик. Ну, він каже, от сюди не можна, а тільки туди треба, туди повертати. Да? Тобто туз – це коли тобі нав'язують. А Це навіть ракети, шахеди і все таке інше, да? Зміна судьби. Ось. І хто дивився моє відео, ну, в шорсі є, подивіться шорсі, «Судьба Києва». І там прям показана людина, яка з ключами закриває хату і уїжджає. Да, от, чому шорси не дуже люблять, але там, до речі, непогані відео. Я не знаю, чого ви не дивитесь, там минутка, але так чітко все. Рицар кубків. Це, бачите, оцей рицар, він їде, уїжджає. Ну, то теж показано, що люди жили, творили, але дуже важко жити, і багато людей за цей час вийде з Києва, покине Київ. Давайте подивимося тепер, що по Україні, по обстрілам. Ну, ось бачите, перша карта у нас десятка пентаклів. Тобто без освітлення, без опалення. В общем, людина, бачите, йде, і в неї родичі в голові, знайомі, які такі самі, як вона, але вона йде повз. Бачите, оце квартали, і вони не без світла. Тобто світла немає. Вони надалі намагатимуться, ну, не намагатимуться, вони будуть бити, вони будуть розбивати енергетику. І ми бачимо картину неприглядну, де, бачите, темінь. П'ятірка пентаклів. Ми навіть тут бачимо, показано військо наше, тобто теж не дуже великі можливості по п'ятірки пентаклів. Тобто якось так мінімально дають нам спорядження, мінімально дають нам дрони, чи ми самі маємо мінімально. Тобто п'ятірки на фронті теж ми стикаємось, ми, ну, наші військові, стикаються з тим, що всього не так багато. Ну, це перше. А по-друге, я бачу, що, можливо, зміни будуть з військовими. Тут сказано, що будуть більш жорстко забирати на війну. Тому що людина, ось навіть ми бачимо без ноги, на костелях, і все одно вона між військовими. Ну і тут далі ми бачимо механізм. Будуть в Україні виробництва або поза межами України, але наше виробництво, нарощування Тих же дронів, тих же ракет і такого всього, того, що восьмерка пентаклей, якщо ми бачимо тут труднощі, то восьмерки вже налагодили, бачите, це як підприємство, як завод, да, який виготовляє те, що нам треба, якесь спорядження. Тут автомобіль намальований, але це замість автомобіля може бути і дрон, і ракета, і все інше. Тобто підвищення виробництва всього того, що воює. І це дуже добре. Наконець-то будуть ставати на військові рейки, да? І буде виробництво, що буде краще для нас, можливо, ми зможемо таким образом їх хоча б зупинити. Давайте подивимося, що там на Росії з війною, да? Чи в них теж прилітає, тому давайте теж подивимося, що там у них. У них ейфорія, вони в екстазі, що тут гинуть люди, що вони мерзнуть, що там весь народ в екстазі. Вони просто почувають себе дуже добре, що вони створили геноцид українського народу. І от тут четвірка, шестерка жезлів, да? Це наступлення. І ми бачимо генерала, який наступає, тобто в них все зашибісь, по-другому не скажеш. От. Тому що у цього генерала серце, воно заковане, да, він безсердечний. Показано, що російський народ та військо безсердечне. Це механізми, які тільки притворяються, що вони люди. Вони насправді якісь такі роботизовані, якісь зомбовані, от так ще можна сказати, безсердечні зомбі там живуть. А чим закінчиться, чи понесуть кару оці зомбі російські, і чим закінчиться для них війна? Ой, друзі, що ми тут бачимо? Ну, ви бачили карти. Це ж просто це, що для росіян та для Путіна? Ну, нічого хорошого точно не буде. Тому що перша карта Луна – це заворуха, це недовольство. Я не думаю, що народ підніме, але дивіться, якщо піднімуться ціни, то народ вивали на вулиці так, як в Ірані, або так, як в Венесуелі, або так, як в Сирії. І нічого тут для Росії новенького немає, тому що їх так само знесуть, як і в інших тоталітарних країнах. То ми бачимо, що росіяни, коли побачать ціни, вони просто прозріють, а Нефть впаде дуже сильно після того, як розбомблять Іран і знімуть владу, нефть буде, ну, набагато дешевша. Да? Якщо вона там зараз 50, то вона буде 40, а це значить дуже велике падіння ВВП Росії в тому числі. Тобто тут ми бачимо тройка кубків, після свята наступає протрезвіння, яке їм дуже не сподобається, і вони можуть вийти на вулиці. І тут ми бачимо навіть розруху якусь, п'ятерка кубків, це карта розрухи. Ушла епоха, бачите, це як раніше була оці ренесанси та все, рано чи пізно епоха уходить. От і для Росії вона наступила на граблі, і для них уходить епоха, звісно, ніякої перемоги для Росії не буде. Безумовно, ми ще якийсь час потерпимо, але і Росія розвалиться, а Україна тільки окрепне. Тому що через тернія к зв'яздам, да? Тому що ми закаляємося, сидячи без світла, ми терпимо. Раді чого? Щоб тільки їх ноги тут не було. Вірно? От напишіть, ви теж так думаєте? Я так думаю, краще потерпіти, чим терпіти росіян у нас в країні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У кого є особисті запитання, звертайтесь. Всього вам найкращого, ми обов'язково переможемо.